Hey, yeah. Oh, oh. Na, na, na. Immer wieder, immer wieder denk ich an dich. Immer wieder, immer wieder vermiss ich dich. Tausendmal berührt, tausend.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
На сьогоднішньому уроці ми розглянемо наступні нові слова. А саме sehen,
Sehen,
що перекладається як дивитись, gucken
gucken,
– заглядувати, ну, теж в якійсь мірі дивитися, schauen
schauen,
– розглядати і beobachten
beobachten,
– споглядати. Як бачите, вони всі дуже схожі за своїм значенням. А зараз ми розглянемо, в яких випадках використовуються ті чи інші слова. Ось у нас є е, тут такий вираз Die Schiffe beobachten, що перекладається як спостерігати за кораблями. Тобто дієслово beobachten використовується, коли ми спостерігаємо за рухомими об'єктами або суб'єктами. Дієслово schauen найбільш частіше використовується, коли ми говоримо «я дивлюсь», наприклад, якусь програму, чи фільм, чи в загальному телебаченні. Ось маємо вираз einen Film schauen.
einen Film schauen.
Тобто beobachten – це спостерігати за, за рухомими об'єктами або суб'єктами, а schauen – це дивитися щось на кшталт фільму. Дієслово gucken, ми говорили, це заглядувати, так, і sehen – дивитися. Розглянемо ще наступні вирази, які використовуються з даними словами. Отже, якщо нам потрібно сказати «подивись», то використаємо фразу «schau mal».
Schau mal.
А якщо ми хочемо сказати «побачимо», ну, в значенні, наприклад, побачимо, що з цього вийде, чи до яких результатів це призведе, тоді ми використовуємо фразу «mal sehen» і перекладаємо це, цей вираз як «побачимо». Також ми з вами ще на даному уроці повторимо займенники і повторимо в тому контексті, з яким відмінком саме використовується в тому чи іншому випадку якийсь із займенників. Потрібно запам'ятати наступне загальне правило. Якщо речення у нас відповідає на питання «куди», в тому випадку ми використовуємо знахідний відмінок. Якщо ж у нас речення відповідає на запитання «де», тоді використовуємо давальний відмінок. Займенники у нас залишаються тими ж, а от артикль, який відноситься до слова, так, до іменника, він у нас буде мінятися в залежності від того, який відмінок ми використаємо. Отже, до прикладу, перше речення. Sie gehen ins Restaurant. Варто зазначити, що ins – це скорочена форма in das. Так як у нас ресторан середнього роду das Restaurant, то, говорячи речення «вони йдуть в ресторан», аналізуємо, що воно відповідає на запитання «куди?», куди вони йдуть. А знаємо, що в знахідному відмінку артикль das так і залишається незмінним. Тому ми можемо сказати Sie gehen in das Restaurant або скорочена форма Sie gehen ins Restaurant. Дивимося на інший варіант речення. Sie sitzen im Restaurant. Що перекладемо як вони сидять в ресторані. Зауважимо, що дане речення відповідає на запитання де. Тому використовуємо давальний відмінок. В давальному відмінку артикль das міняється на dem. Тому ми можемо сказати Sie sitzen in dem Restaurant або скорочена форма im Restaurant. І, і перший, і другий варіант буде правильним. Читаємо наступне речення. Ich hänge
Ich hänge das Bild
das Bild an die Wand.
an die Wand.
Перекладаємо дане речення наступним чином. Я вішаю картину на стіну. Речення відповідає на запитання куди. Відповідно, die Wand так і залишається з поданим артиклем die Wand. Наступне das Bild
Das Bild hängt
hängt an der Wand.
an der Wand.
Перекладаємо це речення. Картина висить, а саме так перекладається hängen, так, hängt, на стіні. Ось тут у нас в давальному відмінку die Wand артикль міняється на der Wand. Тобто використовуємо давальний відмінок. Картина висить на стіні. Наступне речення. Wir gehen
Wir gehen
auf die
auf die Straße.
Straße. Ми йдемо на вулицю. Знову ж таки, йдемо куди? Використовуємо знахідний відмінок die Straße, так і буде у нас е, залишатися з даним артиклем die. Тому ми йдемо на вулицю. Wir sind
Wir sind
auf der
auf der Straße.
Straße. Ми є на вулиці. Ми де? Давальний відмінок die Straße міняється на der. Наступне речення der Hund
Der Hund läuft hinter das Haus.
läuft hinter das Haus. Собачка біжить. Куди? Позаду дома. Дане речення відповідає на запитання, куди вона біжить. А от наступне der Hund spielt hinter dem Haus.
Der Hund spielt hinter dem Haus.
Собака грається позаду дом, дома. Тобто е, речення відповідає на запитання де. Тому використовуємо давальний відмінок. Der Apfel fällt neben den Baum. Яблуко паде біля дерева. Тобто, куди воно паде? Біля дерева.
А der Apfel liegt neben dem Baum. Відповідно, яблуко лежить біля дерева. Де? Використовуємо давальний відмінок. Die Tasse fällt unter
Die Tasse fällt unter
den Stuhl.
den Stuhl.
Die Tasse, знаємо, це чашка. Fallen означає падати. Тобто чашка паде куди? Під стілець. Unter den Stuhl. В називному відмінку стілець чоловічого роду der Stuhl. В знахідному відмінку артикль der міняється на den. Тому паде куди? Unter den Stuhl. Die Tasse
Die Tasse liegt
liegt unter dem Stuhl.
unter dem Stuhl.
Чашка лежить де? Під столом. Артикль der змінився на dem в давальному відмінку. Ich hänge das Foto über den Kamin. Я вішаю фотографію куди? Над каміном. А наступне речення: Das Foto hängt über dem Kamin. Фото висить над каміном. Де? Так? Де над каміном? Знову ж таки, у нас е, камін чоловічого роду в називному відмінку. Der Kamin. Das Kind
Das Kind läuft zwischen die Bäume.
läuft zwischen die Bäume. Дитина біжить між дерев. Відповідає на запитання, куди біжить. Das Kind
Das Kind
spielt zwischen den Bäumen.
spielt zwischen den Bäumen.
Дитина грається між деревами. Тут бачимо приклад зміни артикля в множині. В першому випадку у нас в множині die Bäume, якщо використовуємо знахідний відмінок, не змінюється артикль. Так, а у давальному відмінку в множині die артикль міняється на den. Тому виходить zwischen den Bäumen. Гарного вам дня та до нових зустрічей!
Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.